Ліворуч знаходиться моя пеларгонія, це живці, які компактні і рясно квітують. А праворуч знаходиться, бачите, яка струнка фотомодель високого зросту. У неї є, бачите, шикарний мейкап із червоними кольорами і навіть ось такі аксесуари у вигляді сухих листків. Я побачив її у під'їзді, і у мене був секатор якраз в кармані, тому я просто не втримався і в стані афекту зрізав ось оці всі гілки. Можливо, поліція мене шукатиме, тому діліться даним відео, аби мене знайшли швидше. За допомогою нашої героїні, праворуч фотомоделі, ми розберемося, чому пеларгонії та інші рослини витягуються, які три найбільш вагомі причини та як цьому упередити. Переходимо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Дана героїня воліє нам розповісти про всі ті недоїдання, які вона мала впродовж свого життя. І так, дана героїня зростала у взагалі чорноземі, я б сказав, у суглинку. І через це вона була, ну, скажімо, в не найкращих умовах, бо дієта у неї була погана. Вона мала надлишки азоту. Ось оця моя пеларгонія, яка взагалі зростає у перліті, я її просто підживлюю добривами за моєю схемою, яку я вам надавав у відео «Золотий період для пеларгонії», не проґавте цей час, стосувалося охолодження пеларгоній. Тому вона ось така компактна, тому що недоотримує азоту. Наша героїня отримувала азоту, але недоотримувала інших поживних речовин. Багато хто помічав, що на пеларгоніях може бути ось такі листки червоні. Вони можуть бути червоні від стресу, ну, там, від високих або низьких температур, або ж від нестачі, наприклад, фосфору. Героїня має взагалі червоні листки, але це не ось такі червоні зони, які у зональної пеларгонії можуть бути. Це саме ось такі краї. Друга ознака. Перегортаємо листок, дивимося, він зелений. Моя пеларгонія добре почувається. Так, вона виробляє ось оці фіолетове забарвлення, але це є ознака, що у неї були коливання температур, для неї це є норма, листок зелений. Дивимося, що скаже наша героїня. Дивимось, листок червоний із зовнішнього боку.
І з внутрішнього боку він теж червоний, тобто жилки, і внутрішній бік теж забарвлений, особливо якщо жилки. Жилки — це вже взагалі там якась майже найвища стадія, коли фосфору взагалі не вистачає. Відкриваю вам секретів дуже і дуже багато. Якщо все буду вам розповідати, це буде декілька годин лекцій. Тому героїня фосфору не доїдала, калію не доїдала, бо ось краєві опіки у неї є. І, звісно, як ви вже всі зрозуміли, а хто дивиться мій канал, знають, що я даю чіткі рекомендації, багато хто їх вивчив. Фосфору і калію недостатньо, азоту забагато, ось такий буде результат. Ось такенні міжвузля, на відміну від декількох міліметрів, які є на моїх пеларгоніях. До того ж, стовбури на моїх пеларгоніях взагалі невеликі, але запас живлення, консолідація фосфору калію настільки велика, і за температур це я також регулюю, що рослини не витягуються. Тож, такі речі, як обрізку, я в даному відео освітлювати не буду, бо це не наш рівень. У нас більш серйозний канал, тому ясна річ, що якби обрізали, було б кущення. Але у нас копаємо підхід, що ми копаємо глибше. Тому міжвузля було б коротшим у даній пеларгонії, якби вона нормально харчувалася. Далі перейдемо до колеусів та інших рослин і покажу на їх прикладі, які ефекти відбуваються із рослинами. Колеуси та інші рослини абсолютно та ж сама поведінка, бо фізіологія у рослин однакова. Чим більше ми даємо азоту і менше фосфору і калію, тим більше буде витягуватися рослина. Якщо ви хочете компактні кущики, ось так і використовуйте. Обов'язково давайте осінні добрива, які містять фосфор і калій і не містять азот. Якщо ви даєте кальцієву селітру, а у відео із назвою багато хто його бачив, підживив цим дешевим добривом і отримав ось такий результат. Ми оглядали попередню героїню шефлеру, і я вам показував, яким чином, за допомогою якої схеми оприскування і підлив під корінь, комбінація добрив, кальцієва селітра, амонкаліфосфат, ви можете використовувати, аби скоротити міжвузля і зробити листки більш міцними. Тобто живлення – це перший фактор.
який, в принципі, впливає на міжвузля. Окремі рослини, ну такі як каліопа, так, вони мають, в принципі, більше міжвузля, але ви все одно врегулюєте цей процес, якщо будете стримувати споживання рослиною азоту. Азот <clears throat> не потрібен, потрібно більше фосфору і калію. Перший фактор. І, звісно, не забуваємо про мікроелементи. Другим фактором є освітлення. Якщо мої рослини стоять при підсвітці, це може нам бути навіть і на кухні. Таку підсвітку ви можете дозволити собі і вдома. У мене подеколи стоять рослини тут. Підсвітка напряму впливає, чи витягуються рослини, наскільки великі міжвузля вони формують. Тому у попередніх відео я вам казав, достатньо лампи 18 Вт, 4000 Кельвін, 4 6500. І відстань від верхівок рослини до джерела освітлення у вас має бути 30, максимум 50 см. Є кореляція, тобто зв'язок між освітленням, температурою і витягуванням рослин. Це взагалі про капусту, якби всі знають. Але ж рослини, вони і всі як капуста. Тому чим вища температура, запам'ятайте, тим більше і потужніше має бути освітлення. І давайте обов'язково мікроелементи. Бо фотосинтез напряму впливає, наскільки буде витягуватися міжвузля, бо верхівки тоді знаходяться у пошуку нового живлення і джерела світла. Якщо цього недостатньо, звісно, рослини будуть витягуватися більше, ніж 18 Вт, за моїм досвідом, немає сенсу взагалі давати. Навіть отут, у кухонній зоні, я ставив фікуси Бенджаміна, вони не витягувалися, випускали нові гілки, тому що у мене дві лампи на витяжці по 9 Вт. Сумарно вони дають 18, те, що я вам і казав. Я замінив лампи жовтого спектру на 4000 Кельвін, і навіть в цій зоні рослини почуваються добре. Тобто друга причина, звісно, це освітлення. І третім фактором є температура. І з пеларгоніями дуже просто це врегулювати, ну і з сурфініями та іншими рослинами теж. Чим вища температура, тим більше і потужніше має бути освітлення. Наприклад, якщо у вас немає достатнього освітлення, додаткового джерела світла, то ви маєте знизити температуру для рослин щонайбільше до 20 градусів. У мене зараз 22, тому що розсада сурфінії потребує більше тепла. А так у мене взагалі 18-19 градусів, а для пеларгоній і того нижче. Пеларгонії у мене стоять на балконі, витримують вони -3. Про це я вам розповідав у моєму відео. Золотий період для пеларгонії, не проґавте цей час, і мої пеларгонії при -3. Ось у цих двох відео ви побачите, як мої рослини витримують низькі температури, і після цього вони квітнуть лише дедалі більше. Тому, який є зв'язок? Якщо у вас 18-19 градусів, ваші рослини будуть стояти навіть у відносно темному місці, головне не давати їм азот. І ще один фактор: при недостатньому освітленні не можна проливати рослини просто чистою дистильованою водою. Якщо їх проливати чистою водою, рослини швидко набираються води, і ось цей несольовий розчин просто витягує рослини. Ви маєте проливати відносно сольовим розчином, аби рослини були, умовно кажучи, зайняті перетравлюванням даної їжі, яку ви їм дали. Однак, звісно, маєте виключати звідти азот. Якщо ж температура у вас більше 20 градусів, 18-19 це ще нормально, 20 це вже забагато, то ви маєте обов'язково забезпечити на вашу рослину щонайменше 2000 люкс. 2000 люкс приблизно буде відповідати тим параметрам: 18 Вт, відстань від верхівки 350 см, 4000 Кельвін. Тривалість підсвічування, яке упереджає витягування рослин і існування ось таких фотомоделей, щонайменше впродовж 8-9 годин роботи такої підсвітки. Не потрібно 24 години підсвічувати такими лампами, достатньо десь 8-10 годин. Що додатково хотів би сказати про температуру. Мої пеларгонії, ви знаєте, за яких умов вони зростають. І ось таким чином вони квітують. А дану героїню я знайшов у місці, точніше, де температура більш ніж 25 градусів. Мені було спекотно, і я взагалі аж спітнів, коли її побачив. Тому порадьте, будь ласка, що краще мені зробити із даною героїнею.
Чи варто її розживцювати, чи варто з неї щось таке цікаве зробити? Цікава ваша думка у коментарях. Всім гарного дня!